Ранок, я вже намазюкалася всіма своїми, ну ще не всіма, <laughs> кремами. Хочу показати дещо. Це як я <laughs> з'їхала крайній раз з гірки в Камбашоні. І так, дивимось. Опа, опа, опа-па. Чесно, я не знаю, як це сталося. Я вже просто була в моменті, коли, е, коли просто ми їдемо, я тримаю на собі Макса. А це, це така гірка, така у. І м- я просто якось на сторону в якийсь момент з'їжджаю, і я оцею з цією стороною чурханула. У мене вперше в житті судорога за ребра схватила. Я звідти встала, я робила вигляд, що я жива-здорова, <laughs> а насправді така, як підбита пташечка була. Просто думаю, боже, <laughs> наче, наче й молода, <laughs> думала я. Ну, бо Макс собі далі побіг, а я така йду, боже, лице тут все пече, ну воно вчора не було видно насправді ще, ну тут таке оця шкірка, що послазила. Ну, пекло страшно просто. І це ребро таке, і я йду, кістки болять. Добре, що не зламала собі там нічого, але я зрозуміла, чому Максу страшно самому спускатися, бо йому страшно по цим таким круглячим. Бо тако можна травмуватися, не випадково на люту якось не так і все. Або, може, йому ні, а я то велика. Мені здається, поки моя голова тут, мої ноги вже скрутилися в іншу частину тої труби, і воно так, коротше, дискомфортно трохи, якщо чесно, було. Ну і взагалі в джинсах дискомфортно. І ми минулого разу, як були, я була в спортивному костюмі, то я там, пу, ну, взагалі не було проблем з з'їжджанням. Тут якось ти не знаєш, як сісти, ти прилипаєш, ти, коротше, я ще шкарпетками постійно ногами билася в ці стики. В общем, відпочила я взагалі шикарно <laughs> в цьому дитячому закладі, так сказати. Але, але загалом дитині сподобалось, і я була, в мене сьогодні не перевернута хата. Ми просто прийшли додому, він поїв і ми пішли спати. Ну, правда, зараз треба підлогу хоча б помити, так щоб вообще. Але це, знаєте, вперше за дуже довго. <laughs> От така історія, так що є плюси гуляти з дитиною довго і якісно. Добрий раночок, ми проспали. Ми проспали. Боже, він такий мені солодкий і сонний, я його... Ти боже, що сталося? Закашлявся?
Не, не треба.
Не треба тебе знімати? Коротше, я не можу, я би його з'їла. <laughs> Я би його розцілувала і з'їла. А, а він не дається, що так цьоматись. Боже, що вже що? Ну такі. <laughs> Ну, це, напевно, у всіх мам таке буває. На- нападки оці такі. Та це навіть не нападки. В мене іноді бувають нападки, що мені не хочеться його цьомати. А так.
Цей.
Що там?
Оцей дах такий він там.
Дах там?
Оцей.
Так, а де він?
Він там є зелений. Там, отам.
Ага.
Я подивлюсь, а ти чекай тут, ти чекай тут, я, я тут.
Ну так. Привіт вже з дому. Е, хочу дещо показати. Ми тако, е, навіть розказати. Ми прийшли в садочок і а, Макс, ну, у нас там є такий стенд, де всякі поділки вони е, ставлять. І, і він щось там почав розказувати. Ну, я не пам'ятаю, які це були речення. Ну, суть в тому, що щось він з цього робив. Я вам зараз покажу цю красу. Ось так виглядало це все. Е, ну, по факту вони поклеїли просто ручки. Я так розумію, що був приклад, як це робити, тому що вихователька казала, що Максим а, хлопчику, ну, з групи допомагав. Е, каже, мало того, що сам робив, то ще й допомагав, ще й, типа, йому казав, як правильно ці долоньки ліпити, бо хлопчика було навпаки, і Максим йому там ставив як, як треба. І, знаєте, е, і воно, наче здається, що це такі мілочі, ну, тако, як для мами, боже, е, ну, наскільки це якось так особливо, що дитина вже настільки доросла, що він вже комусь щось підказує. Коротше, воно мене так умилило, це дуже було мило, дуже приємно. Я оце забрала, і я розумію, що треба якийсь, а, типу, як журнал з цими листочками, з файлами зробити, щоб туди вставляти всі оці, всі оці його роботи. Хоча, зазвичай, чесно кажучи, він потім прийде додому, він, скоріше за все, це порве, рознесе. Я не знаю, чому, чому так, <laughs> але багато чого я не змогла зберегти, чи не могла, я хотіла там на холодильник повісити, він теж якось так, типу, брав, виривав, щось там малював на тому. Не знаю, не знаю, що робили з ним в садочку там чи де, що він отако деколи буває себе веде. Е, ну, не то, що себе веде, а що він так потім зло зганяє на тих аплікаціях, правильне слово згадала. Ну, може, може, може йому так цікаво гратися, не знаю, не знаю. Але хочу зберегти. Е, що ще хочу розказати? Нас похолодало. Ну, всіх. <laughs> І цей. І що? І буду зараз пити кавуську, з'їла салат, варю гречку, запарюю мівіну. У мене чоловік недавно пішов в магазин і як накупив мівіни, каже, це була імпульсивна покупка. Накупив, каже, я ще дитячої мівіни купив. Боже, я не знаю. Я думала, дитяча мівіна – це солодка мівіна. Но ні, я вам зараз покажу. Дитяча мівіна. Тепер ви бачили все.
Я в шоці, якщо чесно. <laughs> Каже, я й малому взяла. Ну, малий макарони то би по-любому їв, але просто мівіна, я не знаю, я щось... Мені і самі цікаво, чесно, як йому воно буде. Але, ну, мабуть, не в такому віці. Я, ну, щось я, коротше, якось цей стрімаюся. Ще я підсіла на марципан. Я собі люблю до кави зранку взяти, дитину завела в садочок, піти в фору, купити продуктів якихось і щось солоденьке до кави. І оце почала брати марципан, боже. Перший він важкезний, скільки ти важиш? сто грам. Він, мені здається, важче, ніж, ну, такий, як плитка шоколадки. Він супер ситний, я вчора його ледь з'їла і сьогодні знов взяла. Коротше, дуже клас. До кави, вообще, саме найкраще, що може бути. Це мої такі калорії дня. Ще вчора ми з IHerb забрали посилочку. Оце такий вітамін Д замовила дитині. Не замовляла ще такий. Зазвичай ми або олідетрим, або такі маленькі капельки взагалі, там дитинка намальована, теж iHerb брали. А оцей чомусь, чомусь, чомусь я на нього глянула і така, треба спробувати. Тому будемо пробувати. Ось омегу таку взяли. Будемо теж пити. Ну, така досить більша пачка. Вітамін С малому взяла. Типу, проти... Е, як це? Ну, це не для підтримування імунітету, ну, вітамін С. Типу, думаю, як буде хворіти, може воно, ну, бо апельсини так, вони якісь останнім часом нам дуже погані попадалися, то думаю, попробуємо. Мені дуже сподобалось на смак, а він від мене тікав по всій хаті, так і не спробував. Вітамін Д, який у нас був, він вже все вже закінчує. Такий від... А, де? Ось такий вітамін Д дорослий у нас. Насправді дуже вигідно брати з такою, з таким дозуванням. Раз там в тиждень собі попив чи два рази. І, ну, коротше, у нас вже, не знаю, вже по сроку годності нормально чи ні. А ну, бо я, мені здається, вже більше, та, напевно, та й десь, мабуть, два роки я його використовую вже до двадцять сьомого ще. Ще нормас, ну там вже трошечки. Взяла ось такий вітамін С для дорослих. Це теж чоловікові, ми щось, я так поняла, ми всі якісь хворобливі. Не то малий, не то ми, всі з соплями. Ну, це хай, хай буде. Ну, але вони не сиропчиком, вони прямо, вони тут посуда, все, що хочеш на цьому столі. Ось такі вони. Ну, коротше, можна вдавитися, поки ти таку одну ковтнеш. Чоловікові полівітаміни. Просив, з чатом джі пі ті радився, які то будуть краще. І ось такі ми йому замовили. Замовили вчора, точніше забрали вчора, нічого не можу сказати, які вони там смачні, не смачні, дієві, не дієві. Ось склад, ну, досить багатий. Ну, взагалі знаю, що краще брати вітаміни окремо, аніж полівітаміном, але, ну, такий, ну, захотів, спробуємо. Ось так в мене вийшло. Така розпаковка в мене вийшла сьогодні, якщо це можна так назвати. Ще вчора малому... А, це ще не все. Де купила ось такий дезодорант. Ну, оце зараз понюхала його і дивлюся, може він чоловічий, мені щось здавалося, що він жіночий.
Ну, по запаху, чесно, як Old Spice чоловічий. Бо є такі Old Spice, знаєте, з таким баблгамом, запахом там вовк намальований, а цей прям такий прям чоловічий. Малому отаке печиво. І знаєте що? Він сказав: A B C, це A B C. Ну, він на всі букви каже A B C, будь то українська. Все, що написано, це A B C. Е, ну, вони, в принципі, аналогічні в пачці, але він їх не захотів навіть пробувати. Він пригостив мене, тата, і типу ні. Ні, і все. Ми їмо тільки мілупу і не зраджуємо мілупі ні з яким іншим печивом. А це ми ще вчора купили пожежну машину. Ой, пожежну, тебе ви бачите, це ця швидка.
Будь ласка, звільніть.
Тут вона всяко вміє. Ой.
Будь ласка, звільніть.
Все, вже сідає батарейка.
До пацієнтів поспішаємо. На виклик їдемо миттєво. Усіх охоче полікуймо.
Прикольна така. Тут ще відкривається. А, і печатки ці попросив мене. Ну, батарейка вже була в іграшці, тому нічого дивного, що вона сідає, але прикольно. Бо в нас є отака, він нею тішився, але тут двері відкриваються і так, і все. Оця прям така матьора. Ну, і ця вміє тільки отак. Ну, а ця же щось там говорить. Але прикольно, це типу американський варіант, а це український варіант. Ось такі маємо дві машинки, грався вчора. Ми всі гралися. Купила собі кавуську і буду приступати пити. Всім приємної кави або приємного апетиту. Так, так я попрацювала, так що ж голова кипить. І зараз буду марафетитися і забирати дитину в садочок. Ой, <laughs> отак голова кипить. Забирати дитину з садочка. На вулиці погода гарна, але холодно. Тому буде сьогодні куртка. І пішла я фарбуватися. Коротше, хотіла зняти відео, але мені нема куди поставити телефон, тому попробую зробити це в ванні. Бачите, там дурдом. Так, буде в мене ось такий ось такий бронзер. Я ним контуринг роблю. І ось така кісточка. І я так, у мене вже відламалось, бо воно вже триста раз падало. Це Makeup Revolution, це я купляла в Чехії колись. Колись були часи. Коротше, ну мені здається, вже скоро термін придатності в нього. Чи наші такі великі, я не знаю. Ну, коротше, я ним користуюсь майже кожен день, вже купа років, бо його використання максимально мінімальне. Коротше, робимо отаку. Ой-ой. Отаку красу.
Підкреслюємо то, чого нема, роблячи вигляд, що це є. Ну, так може бути краще. Не дуже. Ось так, ось так, ось так, ось так. Ніс. І потім я беру отаку кісточку, такий бочоночок, і ним, ним роблю собі тіні. Це в мене засіб для пофарбування всього обличчя. <laughs> Пофарбування, коротше. Я перепрацювалася сьогодні. Вже так болить стріха на моїй голові, що, коротше, я вже погано соображаю. Так, а потім я беру, у мене є, що це в нас? Хайл, ну це теж як бронзер. Від Bobbi Brown. Він теж в мене падав. Тут видно. У мене вже він теж, я не знаю, років з п'ять, напевно. І це він падав, і його ще, ще на років п'ять. От, і ним так, типу, він такий блискітку я наношу по краям більше такого. Чикс, чикс, чикс. Чикс, чикс. Так. І ще беру ту саму кісточку, таку чук-чук-чук повитирала. І отут трошки. Як було, у мене ще є десь хайлайтер, теж <laughs> без кришки. Як було, що було? Коротше, щось було, холодніше, напевно, як було. То я хайлайтером, ну, хайлайтер він світліший за бронзер, е, тако робила, а зараз роблю бронзером. Але мені здається, скоро знову ми дійдемо до хайлайтера. Але є ще один пункт. Ось така мінеральна пудра від Mary Kay. Я не знаю, чи Mary Kay ще є на ринку, якщо чесно. Ось вона така. Така, і трохи сюди. Це такий, типу, як фіксатор для макіяжу. Вона реально фіксує, не опадають тіні потім. І я наношу на все лице, але хочу сказати, що вона, попри все, хоч вона ніби як і прозора, позиціонує себе, принаймні за це, але вона мені висвітлює обличчя. Ну, типу, загально обличчя починає ставати світлішим, ніби як сяйво, але вона трошечки відіграє роль того ж самого хайлайтера. У мене тут прям морщини дуже видно. Ох, тому, коротше, таке. Але якщо тіні нанесені, то це прям must have, must have. А ще є такий момент, що коли пудриш, припудруєш повіки, то і потім туш, то вони стають такі об'ємніші. Ось, повіка тоненька стає товстенька. Далі ми беремо ось таку туш від Heimish. Беру її вже другий раз, мені подобається, бо вона Не водостійка. Її змити теплою водою достатньо, це класно, але, е, напевно, більше не хочу. <laughs> Хочу вже попробувати щось нове, я взагалі не люблю е, одне й те саме, я постійно щось змінюю, на ринку стільки всього класного, що е, одне й те саме використовувати, це, ну, і це я не знаю. Я хоч і тривожна людина, але, мабуть, не, не настільки. Ну, типу, я маю на увазі, що тривожніше, там може боятися щось е, нове використовувати. В мене цієї боязні немає, я люблю. <laughs> Ну, напевно, якби я за останні гроші вибирала туш, то, скоріше за все, я би вибрала ту, в якій я буду впевнена. Але, дивлячись, наскільки це останні гроші, бо, можливо, вибрала би щось набагато дешевше і не акцентувала би на цьому увагу і купила би собі ще щось. Ну, наприклад, да. Ну, коротше, я до того, що нема у мене якогось там пунктика, що тільки така туш, і знаю дуже багато в кого є таке, що, наприклад, одна туш роками, бо вона шикарна. Можливо, я не знайшла ту свою, ту єдину і неповторіму. Не знаю, але це, бачите, якась така і непогана, наче. Фу, в мене якийсь ніс такий, щось мені забилося там. Аж болить, знаєте. Ще недавно бачила рекламу, рекламу, ну, можна так сказати, цього засобу. У педіатра бачила на сторінці, дуже вона радила. Я таке зразу замовила. Пробила, пробила, промила собі носа, дуже клас, але треба заново заколотити цю колотушку. В мене немає ні часу, ні бажання. І оце. Загалом, ось такий макіяж у мене вийшов. Блін, трохи підтерти, звісно. Сіяння шкіри всюди. Ось. Ну, волосся вже помите, висушене, тому, в принципі, цей. І, коротше, що? І буду зараз оце ці морщини, до речі. Блін, я щось зараз занадто сіяю, так якщо подивитись. Ну таке. І зараз буду думати, що його вдівати на вулицю, щоб не замерзнути, бо зараз будемо з дитиною гуляти всюди. Я впевнена, всюди він захоче. Тому треба, да, тепло вдітися. Бо вчора я замерзла. Так, в мене є ось такі джинси. Ось такі. З отакими ось розпорочками. І зараз я їх думаю вдіти. І думаю вдіти ще білу кофтинку. Коротше, супер стандарт. Зараз побачимо. Ось що в мене вийшло.
Ну, я боюся, що я замерзну, якщо чесно. Може, і не замерзну. Коротше, ось, зараз будуть ще кроси до цієї всієї історії. Чи загалом мені подобається. В принципі, що тут може не подобатись? Самий звичайний look of the day. <laughs> Біла шкарпетки, ще й одну криву. Тепер вибираємо парфуми. Я думаю, що сьогодні ось ці будуть краще. Угу, давай. І знову ми в пошуках якогось кафе, <laughs> щоб повечеряти. І скажу вам, що на Контрактовій площі нуль закладів з якоюсь дитячою кімнатою чи дитячим куточком. Ми обійшли все, що могли, і дійшли до фунікульора, <laughs> прокаталися там, Максу, до речі, не дуже, і піднялися, погралися там на майданчику. Це ми шукали кафе, всю Контрактову пройшли, ми не знайшли кафе, щоб була якась дитяча кімната чи дитячий куточок. І поїхали на фунікульорі вгору. І ось знайшли майданчик. Що? Ну, майданчик зато тут класний, це радує. Але голодні. Голодні і сердиті. Максим каже, ні, ми не голодні. Е, ми не злі, кажу, ми голодні і злі. Він каже, мене, ну бо я така, блін, типа, що пограємось, але ми голодні і злі, типа, з таким. А він каже, ні, ми не злі, ми трошки злі. <laughs> Все, десь там моя дитина. Ніхто не знає, де. Буду шукати його.
А я тут.
Ку-ку!
Я тут. Це маленька їсть.
Так, це маленька Іважа, як він прикольно говорить.
Привіт.
У, клас!
Ну, нагуляємо вже апетит, потім просто підемо поїмо вже без дитячої кімнати. Де гірка? Ось тут, дивіться, такі пушки. Максику! Це, ну клас. Клас, ще, що ну, діти є, але не так вже їх багато, що не товчуться один на одного в голові. Знайшли відкриту гірку, бо Макс такий. Ой, ти бось, такий великий боїться. Каже, що не боїться, але по, по практиці, оце ж в ігровій кімнаті я з ним з'їжджала, він, ну, а я тут не хочу. <laughs> Хоча, може, доведеться.
Так, а тут вже трохи впаду вам на вуха і розповім за той прекрасний вечір. Значить, ми погуляли, закладу ніякого не знайшли. Е, Максим згоден був просто поїсти макарони. Такий заклад ми знайшли. Е, пішли з ним назад. Мінус без візочка, без якогось транспорта, що довелося його весь час нести на руках. Плюс багато людей, він би просто там загубився. В заклад ми той пішли, але до нас ніхто не підійшов, не зрозуміло по якій причині. Ми посиділи хвилин двадцять і вирішили піти в Пузату хату. Там вона досить велика, ми гарно повечеряли, <laughs> дешево і сердито, і пішли гуляти. Там завжди, в принципі, хто з Києва знає, є якісь виставки. Ось, сьо-, той день був не виключенням цього, це якісь такі надувні, ем, експонати були з елементами тканин і всіляких різних, е, м, поверхонь, навіть не знаю, як це описати, ну щось таке прямо екзотичне. Ось, ну, Максиму та взагалі і дорослим насправді це досить цікаво тако потрогати, подивитися. Ось, і все таке велике, особливо коли ти маленький, воно прям вражає своїми розмірами. І було класно, що був вечір, було вже це колесо, е, огляду запущене, світилося, і Максим дуже туди хотів, але ми не ризикнули. По-перше, холодно, по-друге, страшно. Е, по-третє, довго, незрозуміло, як би він, е, себе вів там. Ми насправді ніколи туди і не піднімалися. І якось, е, якщо він злякається, куди ми будемо діватися, мені здається, він ще трішки замаленький для такого, можливо, через рік ми спробуємо. Ось, а так ми просто гуляли і відпочивали. А ще один із таких досить цікавих на мене моментів – це на Контрактовій площі дуже багато неформалів. Ось колись за моєї молодості були дуже популярні всілякі субкультури, і це той випадок, коли ми дуже багато молоді зустріли, що я вже думала, навіть такого досі немає, а то вже мода повертається, <laughs> як виявляється. Ну, можливо, я просто дуже давно не виходила з дому і такого не бачила.
Тому мені був шок. Ось, а на кінець ми вирішили взяти ребра, побалувати себе. М, зайшли в реберню. У Львові є така реберня, в Києві також відкрилась. Мені здається, ще, можливо, теж десь вони є. Дуже смачні там ребра. Ось ми стояли і чекали, поки нам їх приготують. Тут я трішечки зняла прилавок, що там продається. Ну, як на сувеніри, до речі, досить непогано комусь щось придбати, але ми тоді прийшли не за тим. Ми прийшли за їдою, <laughs> бо в той вечір ми щось не могли просто наїстися.
Our hearts beat to the city streets.
Ну що ж, ребра забрали, сідаємо в машинку і можна їхати додому.
We began to feel the fire.
Всім дякую за перегляд, трішки нічного Києва вам сюди.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.